Всім привіт, друзі! В цьому відео будемо говорити знову ж таки про Starknet. І хочу вам розказати про гаманці, які є на Starknet. Не то, що які є, які є гаманці, я думаю, знають всі. Чому гаманцями на Starknet варто користуватися? Тому що ми знаємо, що MetaMask вже ввів Snaps, типу, який інтегрує несумісні з EVM блокчейни в MetaMask, яким можна користуватися. Це дуже крута функція, але поки що вона не має такого функціоналу, щоб користуватися нею, ну, досить так зручно, як нативні кошельки тих даних блокчейнів. Тому поки що це все ще на такій ранній стадії. А сам Argent і Braavos в Starknet, які являються основними гаманцями, по суті, в екосистемі Starknet, мають декілька переваг над тим же самим MetaMask. Перш за все, хочу відзначити, що в плані безпеки вони є дуже круті, тому що в тому же самому Argent, якому я дуже часто, ну, фактично Argent і користуюсь, Braavos тільки так хотів розібратися, як він працює, то в Argent можна зробити двохфакторну аутентифікацію за допомогою електронної пошти. Це дуже крута фішка, щоб захистити свій кошельок, тому що двохфакторна аутентифікація в гаманці — це те, чого дотепер ще, в принципі, не додумався фактично ні один кошельок. Тому відзначаємо команди в Starknet, особливо команди гаманців, які дбають особливо про безпеку, тому що безпека в гаманці, я думаю, найважливіше. Буду далі говорити про якісь відео про Starknet саме. Всім па-па, до нових відео.